Так, ми свій всесвіт створюємо своїми думками, не своїми думками, у нас нема наших думок, тому що у Бога думок немає, ми просто світло, ми просто є. Думки – це програми матриці, програми родові і так далі. Так? Ми їх просто підтримуємо. Спочатку ми з ними як одне ціле, і через них ми створюємо всесвіт, нашу реальність. А я підкажіть, <laughs> так, виходить, батьки – це я, тоді я сама себе і вчу. Ну так. Ми завжди все робимо тільки самі з собою, між іншим. Так. <laughs> Так, а що робити тим людям, котрі у переході сам на сам, особливо в оточенні родичів, які ніяк не пробуджуються та ще й знущаються? Просто йдіть до Бога. Подивіться ефір про пробудження. Українці відпрацьовують карму за криваве християнство і за це також, за багато чого. Ви ж пам'ятаєте, що ми були одні з самих перших. Я не пам'ятаю, чи я вам всім розказувала, чи ні. Напевно, розказувала, що мені колись снився сон давно-давно-давно. Волхви от в одязі. Ну, це прям не сон, а я була. Я прям знала, що це я, що мені там треба. І я бачила набіги от ці таких монголи, тобто монголо-татари. Одним словом, такі чорні, чорненькі були люди. І вони, і тут волхви, велика книга знань. І я прям знаю, що це от наша територія, що це от як ми ж русини з вами, правильно? Тобто все решта у нас вкрали, ви це знаєте, в нашій історії. Але таке істину неможливо вкрасти. І я бачила це, тобто це все, от мені особливо, коли я була маленька, я приїхала коли в Київ, там, де Києво-Печерська лавра, де оці всі були мощі. Я відчувала прям оцей дух неймовірний. В дитинстві дуже сильно те, що це все прям відчувала, оцю силу. Я прям знала, що ми такі сильні, що у нас прям центр сили неймовірної. Ну, Боже, як ми могли отак от просто от ми себе отак закрили, занедбали, зробилися, погодилися з якимось там Що ми якісь не такого роду, там якогось сорту не такого, <laughs> третєсортні, що ми тільки годимося для якихось грязних робіт і все важких. Ну це взагалі, оце ми з вами серйозно деградували, тому що ми, по-перше, ми відчували, спілкувалися з енергією, з богами. Боги – це сонце наше, земля, це ж все наші вищі тіла. Це все є і є боги, водичка, вогонь, вітер – це все боги. І ми були з цими богами в єдності. Навіть у нас, коли я водила там свій перший ретрит, пам'ятаю, між іншим, як зараз ми йшли на Терношорську ладу тут в Карпатах. Між іншим, перший ретрит був <laughs> 80 чимось людей йшло, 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 йшло. І там були старі, прям такі, як з каміння, <coughs> храми. Тобто там я прям бачила, що там люди проводили обряди, молилися. Тобто каміння, все каміння собі вдома моляться, там цілі жили племена. Тобто все з природою, тому що це і є Бог, це є чистота наша. От, так, звичайно, я думаю, я впевнена, що Христос теж не в захваті, тому що від цього всього, що відбувалось, тому що я би теж не хотіла, щоб від мого імені, наприклад, або моїм іменем, або як я часто бачу, що там десь Будду малюють, знають, Будда-бара, там сидять, курять, кальяни і так далі. Це жахливо, насправді, тому що це матриця, знаєте, що матриця робить? Матриця, вона бере через, вона так, знаєте, людей так, щоб вони не пробуджували, їх так дає їм, скажімо так, на своєму рівні узаконює там того же Христа, так, якого розп'яли люди, Будду, якого теж не приймали, між іншим, і хотіли його постійно вбити. Ну, це класика матриці. І просто вони це все зробили під релігії, щоб люди заспокоїлись і ходили собі там в ці релігії. А зараз це все на рівні держави, на рівні, <clears throat> ну це взагалі на рівні політики, на рівні всіх тих старих егрегорів це зараз все відбувається. Це такі важкі, тяжкі структури, дуже енергетично. Як гамувати своє его, яке постійно коментує дії і заважає? Для цього ви або самі з творцем працюєте, або йдете, шукаєте собі провідника, який вас Направить, навчить, як це робити, дасть певні практики. Дякую, цікавий етер, які професії переходу майбутнього світу. Ну, це цілительство, світлоцілительство, світлові, там, пологи. Ну, пологів не буде, часто дуже рідко буде, зразу вам скажу. Це всякі будуть такі і теж якісь, ну це навіть не спорт, тому що кармічний він взагалі шкідливий. Тобто це буде зв'язано також з певними такими якимись енергетичними вправами, свідомими, ну, багато різних буде. Тобто все, що йде від серця, і звук, і зцілення звуком, і там, ну, тобто все буде, скажімо так, майже те саме по професіям, але по вищим. Як би це так сказати, щоб не було виглядало, що те саме. Наприклад, ви там вмієте будувати, у вас прям талант, так, побудувати, сформувати, то ви будете там займатися яким вищим будівництвом, яке проявляти тут, наприклад, будете. Ну, тобто, в потоці і через Творця, Творець через вас, тобто це такі вищі проекції будуть всі. А ви кажете, ми потеряємо роботу. Я не знаю, чи ви потеряєте роботу, тому що ви ж, я не знаю, чи ви переходите, чи ви просто будете міняти одну роботу на другу. Я вам просто поясню, мої любі сонечки, що коли ми переходимо, зливаємося з Творцем, всі зміни в нашому житті відбуваються як наслідок, а не причина. Це не так, що ви прийшли, звільнились з роботи або поміняли роботу, це інше, це ваші певні там кармічні рішення. Те, що відбувається на фізичному рівні в вашому житті, від злиття з Творцем, і в тому числі зміна вашої діяльності, там, може на одну, на другу, на тимчасові, це, по-перше, цілий процес, який буде відбуватися як наслідок ваших трансформацій і змін всередині. І ще хочу сказати про такий момент. Я його часто дуже розказую своїм учням, що коли, ну, дійсно, коли душа підготовлюється або входить вже в процес переходу, що важливо, там може десь знаходиться там, на такому рівні, наприклад, четвертому порталі, наприклад, рівень 4,3, вона вже все, вона входить вже в трансформації.
Тобто людина, в неї вже там закрилася робота третього виміру, вона не буде давати якогось там прибутку. Ну, тобто воно само починає обнульовуватись, тому що ти перестаєш туди давати енергію стару, стара енергія трансформується. І коли ти переходиш в високу енергію Творця, ти починаєш відкривати серце, ти починаєш творити. Але будуть такі моменти, коли ти ще ні туди, ні сюди, ще не відкрилось твоє вище, тобі ще не хочеться, ти ще не включився в світлі так, щоб дарувати, роздавати себе вже як творець, і дарувати. Але ти ще і вже не можеш і не хочеш бути, ну, ти вже пішов з тої реальності, ти вже не можеш тим бути. Тому може бути навіть там трошки то щось робити, трошки то. Я цей період завжди так називаю, знаєте, і завжди говорю, коли ми в трансформації, так, коли ми в трансформації, чи ми можемо в цей момент дарувати світло? Прямо в процесі, в серйозному трансформації? Ні. Чи ми можемо конкретно щось проявити? Ні, нам потрібно трансформацію, щоб ми там пройшли якісь так іспити, так, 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 потрансформувалися, заспокоїлись. Потім далі ми йдемо інший рівень, щось починаємо більше дарувати. І ти вже починаєш замічати, що ти даєш вже там більше то щось, то щось починаєш робити, а те, що ти робив в минулому, ти все менше і менше робиш. От і все. Воно так працює.